Окупанти підуть у новий наступ. Яку область спробують повністю захопити, розкажу вже за мить. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. Найближчим часом російські війська будуть намагатися захопити усю територію Донецької області. А після цього спробують окупувати частину Запорізької. Про це заявив заступник начальника головного управління Генштабу Збройних сил України бригадний генерал Олексій Громов. Давайте послухаємо.
Прогнозується, що в найближчий час противник буде намагатись вийти на адміністративні кордони Донецької області, а в подальшому може активізувати свої дії щодо захоплення лівобережної частини Запорізької області.
За словами Громова, для реалізації своїх планів Росія анонсувала масштабні заходи з реформування збройних сил. Зокрема, збільшила загальну чисельність армії до 1,5 мільйона осіб та сформувала щонайменше 20 нових дивізій. В Генштабі вважають, що ці дії свідчать про наміри Кремля включитись у довготривале протистояння і підготовку до ведення масштабних бойових дій. Тобто мета захопити усю територію України і досі лишається актуальною для рашистів. Між тим, секретар РНБО Олексій Данілов переконаний, що Росія найближчими місяцями йтиме ва-банк, оскільки розтягувати війну надовго Кремлю вже не дозволяють внутрішні проблеми в країні. На цей час в Кремлі вже готуються до певних подій, хочуть відзвітувати про хоча б якісь успіхи за рік війни. Далі процитую Данілова. 2-3 місяці для нас будуть складними та вирішальними. Мається на увазі, що Росія має йти вже у ва-банк. Вона теж без кінця не може тягнути війну. Там непроста ситуація і накопичуються проблеми в Росії. 24 лютого буде один із періодів, коли їм би хотілося відзвітувати перед своїм суспільством про досягнення будь-яких успіхів. Кінець цитати Олексія Данілова. Ну, поки звітувати нема про що. Хіба про рокіровочку серед генералів? Між тим, Інститут вивчення війни повідомляє, що через дефіцит боєприпасів Росія не зможе підтримувати наступальні операції у 2023 році. За даними аналітиків, щодобова інтенсивність артилерійського вогню окупантів зменшилася, друзі, на 75%, що є мінімальним показником з 24 лютого минулого 2022 року. В звіті інституту припустили, що рашисти зменшили обстріли через скорочення поставок або, можливо, переглядають власну тактику, адже вичерпали свої запаси 122 та 152 мм та інші резерви ще влітку 2022 року, припускаючи, що надмірні артилерійські атаки призведуть до швидких результатів. В Інституті вивчення війни додають, що у Росії все частіше визнають, що фундаментальні проблеми, такі як дефіцит боєприпасів і нездатність забезпечення військ, серйозно перешкоджають проведенню наступальних операцій. Що ж до загрози наступу з боку Білорусі, то вона зберігається і у цьому році. Це пов'язано з тим, що російське угруповання військ розгорнуті у Білорусі з метою проведення навчань. Саме так кажуть у Генштабі. Адже на території республіки заплановано щонайменше проведення двох спільних з Росією навчань. Перше – «Щит Союза 2023» і друге – «Запад 2023». Однак зараз російських мобілізованих, що перебувають у Республіці Білорусь, Вже активно перекидають до зони бойових дій. Таким чином русня поповнює втрати, про це кажуть у Міноборони. Сьогодні ж на білоруські полігони приїхав навіть головнокомандувач сухопутних військ Росії Олег Салюков, нібито проінспектувати військові частини та підрозділи російського компоненту. Але не виключено, що дати чмобікам напутственне слово перед смертю. Друзі, залишаємось пильними і віримо у Збройні Сили України. Ви на Фабриці новин. Будь ласка, підпишіться, поставте лайк цьому відео і не забудьте прокоментувати. Ще побачимось.